Добрий день, шановне панство. Дивіться, самка, яка остання родила, то до неї присосалося ще й нутриня більше з цієї. Так, чого я включився? Включився через те, що періодично треба заглядати, як годуються нутрії, як то, дивіться, на 12 годину ще трошки, ну, якогось з порозкидуваним до 5%, може й менше, гранули осталося. Остався буряк з соковитих кормів. Ну і таке, що вони подробили, не з'їли. Капуста і, ну, і трава, і не трава, а сіно, отаке з грубих кормів, і вони собі сидять. Бачите, кидаю періодично, тут мокренько трошки. А я в різні, зранку, ввечері в різні місця кидаю сіно, а мокро через те, що даю люцерну, а вона зі снігом, вона, ой, люцерну або гірчицю, вона зі снігом і робиться трошки болото. Приморозку нема в приміщенні, на вулиці мінус 2, тут приморозку нема, тим більше груба підстилка. Ну, гною я не прибираю, і воно теж дає тепло, в принципі, якщо мінус 6, мінус 7 на вулиці 2 дня, тоді аж тут в приміщенні починає бути прохолодно, тому що, ну, замерзає. Вода вже замерзає після 6 градусів десь. І то на першу добу, як буде 6 градусів, то не замерзне, а вже на другу, як буде триматися така температура в приміщенні, 5-6 градусів, не приміщення, а на вулиці, бо в приміщенні на пару градусів як-не-як трохи тепліше. Так, норма годування. Нутрії тут є, скільки їх? 13 штук нутрій, 9,4, плюс 3 дорослих, то я їм даю біля десь кілограму 100 грам гранули на добу даю. Така норма. І вони з'їдають, бо давав трошки менше, дивлюся, отак як є можливість, підходжу, дивлюся, ага, з'їли. Я раз збільшив на 50 грам, потім на 100 грам збільшив, теж з'їли. Думаю, треба давати. Вони ростуть і їм потрібно. Ну, в принципі, вони Та як дається гранула більш-менш дозовано, то і не розкидають. Якщо дати більше, щоб вона аж до вечора була, звичайно, вони її порозкидають, придопчуть і все. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.